Один з головних інструментів – частина ракети від реактивної системи залпового вогню «Ураган». Така особливість арт-перформансу «Голос пекельної стріли», що відбувся в Івано-Франківську. Композитор Роман Григорів розповідає, це реквієм, що нагадує українцям про жахи, спричинені війною.
В квітні я приїхав в студію, взяв, він почав грати смичком. Вона кричала, верещала. І я зрозумів, що все, швидко треба зробити щось з цією ракетою. Там я за ніч написав ці пару треків, і потім от сталося те, що сталося. Тобто для мене це не просто якась там, це не концерт, от просто не концерт, це реквієм. Це те, що, ну, всередині мене.
Одну з головних ролей в арт-перформансі виконала співачка Софія Павліченко. Дівчина зізнається, важко творити, перебуваючи біля снаряду вбивства, проте це реалії життя кожного українця.
В цьому і оцей величезний контраст, що ти виконуєш настільки прекрасну музику і стоїш біля снаряддя вбивства. В цьому і закладено наша сила, сила нашого народу і те, які ми є. Не дивлячись ні на що, ми тримаємось, ми творимо, ми є українцями. Остання пісня, яку я виконувала, це наш крик, це колискова 19 століття. Це те, що переживають наші матері зараз. Ми втрачаємо синів, ми втрачаємо чоловіків. І тримаючи на руках цю ракету, ти виконуєш колискову. А на руках в мене була розмазана помада, розмазана кров на руках. Це кров нашого народу. Це дуже глибокий зміст, і це важливо завжди пам'ятати і завжди носити в собі цю біль.
Акомпанував струнний ансамбль «Quattro Сorde». На думку художньої керівниці Анжели Приходько, поєднання гри на струнних інструментах із звучанням ракети повністю передає закладений сенс.
Ми з таким інструментом грали вперше, з такою ракетою. Як правило, ми граємо більше з академічними різними музикантами і виконавцями. Це було вперше для нас з ракетою, коли Роман запропонував, що буде саме таке поєднання струнних, академічних і такого інструменту. Мені це було цікаво і, звичайно, що дивно на перший погляд, але коли під час репетиції я вже почула ці звуки, то це якби і не можна сказати, що ракета доповнювала струнних і що струнни ракету, тобто це вже виходило якось як одне велике ціле. І навіть цей звук, він такий подібний, у нас є такий принцип гри на скрипці, що воно нагадує такі, власне, звуки струнних інструментів, і мені здається, це дуже вдале поєднання.
Частина ракети, яка була головним музичним інструментом в арт-перформансі, привезена військовим волонтером з Ірпіня, кажуть організатори. Ліліана Іванійчук, Сергій Гуменюк, новини телерадіокомпанія «РАІ».